Ось і березень, і світить сонечко, і з кожним днем стає все тепліше і тепліше, і озимі культури починають відновлювати свою вегетацію. Вітаю, дорогі колеги, вас на каналі ProAgronomiV. І в цьому відео я б хотів би поділитися своїми думками щодо озимого ріпаку та інсектицидного захисту ранньою весною. Як всі ми знаємо, основною проблемою номер один навесні – це не прозівати, не прогавити такого шкідника, як прихованохоботник, а саме впіймати той самий момент заселення посівів і якомога якісніше знизити популяцію на вашому полі. Ну, зараз ми його тут, друзі, не побачимо. Хоч зараз у нас і тепло, але середньодобова температура зараз не перевищує десь приблизно 3-4 градуси. Давайте спочатку пригадаємо, що ж це за комаха така і якої шкоди вона може взагалі наробити. Все, що треба знати про цього шкідника, це як він виглядає, моменти, коли він приносить шкоду, температурні показники, поріг економічної шкодочинності. І так, ріпаковий або насіннєвий прихованохоботник. Поширення трапляється повсюдно, пошкоджує капусту, редиску, ріпак, турнепс, ріпу, рідше дикорослі капустяні. Зовнішній вигляд – жук розміром 2,2-3 мм, чорний, світлими лусочками і волосками. Яйце розміром 0,5 мм, округло-овальне, біле, блискуче. Личинка до 7 мм біла, дещо зігнута з бурою головою, без ніг. Лялечка 2,5 мм світло-жовта. Як ми бачимо, зараз стоїмо понад посадками в рослинних рештках, зимують під сухими листями та іншими рослинними рештками. З місць зимівлі виходить рано, коли верхній шар ґрунту 2 см прогріється в межах 5-7 градусів. Через 12-14 днів після початку масового виходу з місць зимівлі, це 9-12 градусів, самиця відкладає яйця до 40 штук у верхівки молодих пагонів ріпаку. Розвиток яйця триває 4-8 днів, залежно від умов навколишнього середовища. Відкладання яєць може тривати впродовж березня, квітня і аж до початку цвітіння озимого ріпаку. У місцях проколів стебла утворюються темні плями зі світлою облямівкою. Личинки роблять ходи всередині пагонів. Внаслідок цього стебло розтріскується вздовж і зигзагоподібно вигинається у вигляді літери С. На м'якоші стебла вздовж переміщення личинок видно коричнуваті сліди їх життєдіяльності. Найбільшої шкоди рослина зазнає у випадку відкладання яєць у фазі від початку росту пагона до 30 см його висоти, можуть пошкоджувати також кореневу шийку. У місцях пошкодження проникає патогенна інфекція, викликаючи ураження фомозом, білою і сірою гнилями, Втрати можуть при цьому сягати аж до 30-60%. Особливостями цього шкідника є те, що коли жук відчуває загрозу, він спадає із рослини ріпаку, завмирає, тому нам його з вами так важко знайти в посівах ріпаку. І ще коли температура в день плюс 4, плюс 6 градусів, в нічні години до мінус 3 прихованохоботник ховається в ґрунт, самка неактивна. Для своєчасного виявлення та контролю прихованохоботника варто використовувати жовті чашки-пастки. Тому чашки вже повинні бути в полі, тобто це друга, третя декада березня. Їх ставлять в залежності від розміру поля. 25-50 гектар – це 1-2 штуки, 50-100 гектарів – це 2-3 штуки. Від 100 гектарів більше – 4 штуки по одній з кожного краю поля. Економічний поріг шкодочинності на початку виходу шкідника вважається перевищеним, коли за 3 дні в одну чашку втрапить 10 жуків. При масовій появі 2-4 жуки на 25 рослин. Тому протягом 2 тижнів необхідно боротися зі шкідником до початку яйцекладки. Чому? А тому, що після початку льоту самки через 2 неділі відкладають яйця. От коли яйцекладка пройшла, то боротися зі шкідником неможливо. А в цей період середньодобова температура коливається зазвичай у межах 7-8 градусів, тому варто використовувати інсектициди фосфорорганіка плюс піретроїд. При підвищенні температури 10-12 градусів можна застосовувати неонікотиноїди плюс піретроїди. Ну а зараз, колеги, або піретроїди, або фосфорорганіка по такій погоді. Дякую, що подивилися дане відео до кінця. Кому це відео було корисним, ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь. Підписуйтесь, люди, а то багато з вас, хто просто дивиться і не підписується. А мені ж хочеться, щоб в мене теж підписники росли. Так, і до наступних зустрічей. До побачення.